Вечір добрий. Я в Парижі. Е, приїхав сьогодні після обід, трішки відпочив і зараз іду вечерять. Будемо впитувати в себе французьку культуру. Франція дуже відома країна в плані кулінарії. Сьогодні перший вечір і зараз буду вечеряти, пробувати морепродукти. Не знаю, чи чути мене, бо заклад дуже маленький, але він входить в один з найпопулярніших закладів в Парижі. Повечеряв, з'їв устриці. Заклад заточений чисто під устриці. Випив два келиха вина, відпочив. Така <clears throat> гарна атмосфера, маленький такий заклад, такий уютний, класно, мені сподобалось. І що, я думав лягати відпочивати, бо завтра, завтра рано вставати, але я щось з'явилось в мене бажання поїхати все-таки до Ейфелевої вежі, погуляти, подивитися, як вона світиться вночі. І зараз все-таки я спробую поїду, подивлюсь. Добрий ранок. Я проснувся і я зараз на території вже подвір'я Лувра, музею. Класно тут масштабно, мені подобається, якось так зайшов і аж настрій піднявся. Зараз буду шукати вхід і входити. Говорять, що тут є основна така, основний вхід. І там збоку десь є вхід в метро, і через нього менша черга, бо про нього, про цей вхід мало людей знає. Зараз спробую нахитрити систему, якщо не вийде, то піду в основну лінію. Зараз ранок, дев'ять годин скоро, відкривається музей. І, в принципі, в принципі, людей не так багато, як я бачив там на відео, коли днем в час пік збираються люди. Взагалі це колись був королівський палац, і з нього зробили музей. І потім ще побудували вже пізніше оці піраміди. Це президент якийсь будував.
Не вийшло в мене зайти через той вхід, то що якось в мене спрацювала жаба, я дивлюся, очередь збільшується, збільшується, на глазах прям росте. А я ще не знаю, де точно той вхід знаходиться, а там щось реконструкція з тієї сторони відбувається. Я думаю, зараз я піду там, поки поблукаю, тут взагалі на дев'ять годин закриють вхід. І я бистренько хаміль-хаміль прийшов сюди і з місця з усіма людьми заходжу. Все, я всередині зайшов. В принципі, не так і довго. десять хвилин прийшлось постояти, але не годину і не дві. І зараз буду йти дивитися щось прекрасне. Лувр дуже величезний музей. І говорять, що його за день дуже важко обійти. У мене немає скільки часу. Я хочу подивитися на картини і на скульптуру. І є такий павільйон тут, Демон називається. І я думаю, що більшість всього знаходиться самого цікавого тут, як для мене. І зараз буду дивитися на скульптуру, потім піду дивитися на картини. Перше відчуття, коли заходиш в музей, що ти, <laughs> що ти не зможеш все подивитися, тому що залів багато, і ти ходиш як баран, не знаєш куди, що, до чого. І тебе така обіда бере всередині, що ти даремно гроші потратив, таке був у Луврі, нічого не подивився. В ідеалі, звісно, брати екскурсовода і дивитися з ним, щоб він тобі розповів не просто куди йти і що подивитися, а історію всіх цих експонатів. Але не все так погано, навіть якщо ти сам. Є спеціальні карти, по яких е, береш, робиш фото і легко орієнтуватися, ходити. Всі зали пронумеровані, і на тих картах навіть є такі самі відомі роботи, вони позначені, де вони знаходяться. Фотографуєш і ходиш. В принципі, розібратися легко. Я вже півгодини і, і вже розібрався. І зараз продовжую дивитися скульптуру. Ще, в принципі, дуже нічого не подивився, півгодини вже пройшло. Якщо не взяли екскурсовода і проходите мимо таких якихось відомих дуже скульптур або там картин, бажано все-таки відкрити Вікіпедію і почитати, тому що історії реально дуже цікаві з ними пов'язані. З Венерою цікава історія пов'язана, що її знайшов селянин, і в неї спочатку були руки, але якийсь француз дізнався, що є там на тому місці, на території Турції, це було тоді, Є там е, ця скульптура, і він хотів е, забрати її, маркіз. І забрав за допомогою військових сили, але селянин просто так не хотів віддавати скульптуру. І в сутичці у Венери відбилися чи відрубалися е, руки. І так вона вже без рук потрапила в Париж. Це теж дуже цікава скульптура. Вона є символом перемоги в морських битвах. Хто створив, невідомо. Є цікавий факт з нею пов'язаний, те, що <clears throat> реставратори хотіли відтворити її руки і голову, але всі спроби були марними, тому що втрачалося відчуття легкості і польоту вперед. А я коли дивлюсь на такі речі, я зразу починаю згадувати фільми про пограбування. І мені цікаво стає, скільки коштують такі діаманти. І в голові крутиться, блін, як же ж його можна звідти забрати? Взагалі ходиш, дивишся на картини і розумієш, що тут же ж є такі картини, які коштують мільйони доларів. І ти розумієш, якби в тебе була така картинка, ти міг би більше ніколи не працювати. А черга до однієї з найпопулярніших картин світу. Говорять, що до тисяча дев'ятсот одинадцятого року картина була не така популярна, але один із працівників музея викрав картину. Шукали картину два роки і, і через два роки знайшли, але на протязі цих двох років публікували в всіх журналах, газетах е, про пошуки цієї картини. І говорять, що це додало їй дуже великої популярності. Я скільки до цього раз бачив е, фотографій в інстаграмі, відео, як люди дивляться, там, фотографуються на фоні цієї картини. І ось я стою перед нею, у мене таке якесь е, почуття щастя від, від цього.
Мона Ліза. Я тільки що фотографувався, і айфона, камера айфона ловить посмішку Мона Лізи. Цю ж картину хотіли знищити, обливали її сірчаною кислотою. Це теж зіграло дуже на її популярності. Звичайна картина. Просто мені здається, що саме ім'я Леонардо да Вінчі плюс оця вся реклама, яка в неї з'явилася через викрадення. І воно з часом все це накопичувалося як сніжний ком, тобто популярність множилась, зробила ім'я цій картині, і вона стала однією з самих відомих в світі. Після того, як я відвідав музей, я знайшов, де треба входити, але я вийшов звідси. Ось він вхід. Але я правильно зробив, що пішов зразу через центральний вхід, тому що цей би вхід, мені здається, я довго шукав би. Що про музей? Е, класно, гарно, але більшість картин ти просто можеш так е, оцінювати якось е, з точки е, духовності. Але мені здається, дуже цікаво послухати ще історію їхню. Дуже багато картин із е, якихось е, біблійних мотивів. Е, те, що мені подобалось там на зображенні, або цікаво ставало, що там зображено, я старався якось через Вікіпедію шукати, знаходити. Але в цілому потрібно брати екскурсовода або є аудіоекскурсовода. Цікаво. Е, я думаю, раз в житті варто відвідати цей музей. Я хотів, і я відвідав. Е, зайшов у заклад. Зараз буду снідати, хоча вже на, на годиннику дванадцять годин. Але я сьогодні трішки заспав, і в мене були квитки на дев'ять годин в музей. І я зразу поїхав в музей і зараз проголодався. Зараз спробую круасани, які я повинен був з'їсти зранку. А на обід вже зараз буду шукати щось пізніше, щось поїм. Перший мій французький круасан. Е, на смак ще не знаю, але от береш і він зразу хрустить в руках. Зараз буду пробувати.
А, сливочний смак, всередині м'якенький, а зовні хрустке тісто таке, він аж розсипається і хрустить, як на нього цей придавлюєш. Мені подобається, дуже смачно. А ще, ще топчик, що він тільки що був спечений, і він ще всередині гарячий. Ну, розкривається дуже шикарно. Зробив собі зачіску, бо вдома не встиг перед вильотом. І тепер красивий гуляє далі. Зараз буду шукати собі обід. Зверху плаває такий хлібець із сиром. Зараз буду пробувати, який на смак. Досить наваристий такий бульйон. Відчувається, що він аж тянеться. Зараз спробую на смак. Цибулі не відчувається. І ще в супові відчувається так сильно чорний перець. Висновок. Е- спробувати варто, але мені здається, борщ буде покруче. Принесли мені ножку конфі. Що таке конфі? Конфі – це спосіб приготування для довгого зберігання. Е, можуть бути, в основному це ножки птахів, гусей, качок. Брали ці ножки, засолювали їх, і вони в власному жирові там е, засолювалися, томилися. Потім все це перекладували в горшочки керамічні і могли зберігати на протязі довгого часу. Що, висновок можна зробити, що якщо ви коливаєтесь між качкою конфі чи луковим супом, цибулевим супом, беріть качку, на мій погляд, може тому що я м'ясоїд, і ви не пожалієте. Качечка топ.
В Парижі вийшло сонечко, і я приїхав подивитися на Ейфелеву вежу. Я вчора, сьогодні бачив, але здалека верхушку тільки. А зараз. А зараз повний ріст. Bonjour! Біля Ейфелевої вежі. Отак, отак виглядає. Велетенська. Зараз подивлюся, погуляю тут. І пройдуся по, по набережній Сени. Подивлюся, може, ще щось цікаве, і потрібно їхати відпочивати, бо ще плани на вечір є грандіозні, як у Наполеона. Ось ця вулиця, якщо я не помиляюсь, червоних ліхтарів. А он мій заклад, який я хотів відвідати. Цей заклад називається Мулен Руж. Кабаре. Ну тут відчувається, що це вулиця червоних ліхтарів. Тут такий скверик іде. І на ньому такий алкопарк. Багато компаній сидять, прямо розливають на лавочках енергетики з горілкою мішають, розважаються. Ну що, я підійшов до закладу. Ось він, Мулен Руж. І зараз буду заходити, подивимося, що там. Надіюсь, буде щось цікаве. Я чув, що потрібно приходити пораньше, щоб вихватити найкращі місця. Е, мабуть, я спізнився. Ось така черга. Мені здається, що я саме послідній прийшов. Е, ну, надіюсь, буде все видно. І не посадять мене десь на гальорці. Bonjour. Е, добрий ранок. Е, іду снідати. Париж вранці. Все відкривається. Такий рибний магазин тільки що проходив. Перед цим магазин із сирами, хлібний магазин, там люди заходять, купляють багети собі. Я так іде собі понабирав всяких вкуснях, пішов снідати. Так, живуть люди нормально так. Біля Ейфелевої вежі є отакий маленький, така маленька вуличка. І з неї дуже шикарні фотки виходять.
Купив сьогодні білети онлайн. І зараз буду підніматись на Ейфелеву вежу. Хоч торкнуся до неї, яка вона. Е, що можу сказати? Я вчора приходив на це місце, і була хороша погода, і тут велика черга була. Сьогодні погода холодна, і черги взагалі нема. Люди ліняться кудись підніматися, гуляти. Всі закутані. Правда, багато дівчат. Ну, дівчата, вони залишаються дівчатами навіть в мороз, в таких легеньких кофтинках. Ну, щоб фотки були красиві. Е, но можна добре замерзнути. Досить холодно на вулиці. Ось таке подвір'ячко. І ось така вона. Все, я зайшов і зараз буду підніматися. Є ліфт тут і є сходи. Я вирішив трішки зекономити і плюс мені цікаво просто було піднятися по сходах, подивитися, як ти набираєш висоту і дивишся на місто зверху. А не так просто взяв, піднявся вже на обзорній площадці. Фух, тяжковато, я вам скажу, підніматися. Вже відчувається, що так забиваються легені трошки. Але вже піднявся на перший поверх. Блін. А видочок, я вам скажу, красивий відкривається. Ось такий він, Париж. А це на цьому полові взяти якусь, якесь покривало, сісти отам десь. Винце, сирок. І просто відпочивати, кайфувати, дивитися, як запалюються вогні, як засвічується місто. Обов'язково треба сюди влітку навідатися. Ну і місто красиве, до речі, зверху. Гарне. Гарне, гарний Париж. Тут всередині є такий ресторанчик, кафешечка. Зараз зайду, поцікавлюся, які там ціни на шампанське. Якщо для, для, для людей ціни, то вип'ю за це, за те, що піднявся на Ейфелеву вежу. Келих підніму.
Е, взяв я собі не шампанське, а вино. Е, зажалів, зажалів грошей на шампанське. Келих шампанського коштує п'ятнадцять євро, а вина вісім. Я думаю, вино теж непогано. І сів, і зараз вип'ю, зігріюся, тут тепленько. Зігріюся, подивлюся на містечко. І ще планую піднятися далі вище, на другий поверх. Такі справи. Настрій піднявся, класно, класний вид. Обов'язково потрібно підніматися. Я ще думав, блін, та що там піднімусь, що там такого? Може не підніматися. Потім думаю, та ні, все ж таки хотів. І вдома вже сказав, що буду підніматися. І піднявся. Я піднявся на другий поверх. Замерз як цюцько, холодно, капець. Тут на другому поверхі є різні такі магазинчики, туалет є. І зараз покажу, який вид з другого поверху відкривається.